Кіно Те Ка представляє фільм «Казку для дорослих» Ярослава Рачковського. Як сусід зі сусідкою кризу подолали. Коли це було, не знаю, у якій державі, не відаю, та й чи було. Так от, жили по сусідству парубок і дівчина. Між собою не зналися, у гості не заходили. У той час чи не весь народ тієї держави пішов у купці. Начальник із підлеглим у купці пішли, вчений із науком у купці пішли. Пішли у купці і сусід зі сусідкою. Юнак став возити товар з-за моря океану, а дівчина – продавати той товар на ринку базарі. Так і познайомилися. І добре їм та справа торговельна попервах пішла. Не один мішок золотих монет заробили. Аж тут навідалася у державу девальвація місцевої валюти. Що воно таке, ніхто не знав, а як з нею боротися, тим паче. Повернувся парубок з далекої дороги додому, заморський товар здав на ринку, захотів прибуток порахувати. Рахував, рахував, а прибутку немає. Міркував день, у чому річ. Міркував ніч, у чому річ. Та й згадав, що знецінилася вітчизняна валюта порівняно із заморською. Отже, тому й товар невигідно стало возити звідтіля додому. Враз зметикував, що тепер, значить, вигідніше возити товар у зворотному напрямку, з дому за океан. Але тут таки до нього дійшло, що возити ж немає що, адже народ у купці пішов, і важко зітхнув. Щоб почути добру пораду, пішов юнак до місцевого мудреця. Мудрець вислухав його та й порадив звернутися з проханнями до митника, до прикордонника та до поліціянта, щоб ті хоч трішки зменшили розмір данини. Тоді парубку хоч якийсь прибуток та залишиться. Прислухався молодий купець до поради. Вертаючись із товаром, завітав до митника і вклонився йому низько. Мовляв, прошу тебе щиро, добра людино, зменш данину, бо непосильною стала. Та не погодився митник, не зменшив данину. Завітав юнак до прикордонника. Не дослухався до просьби прикордонник. Завітав до поліціянта, не дослухався і поліціянт.
Що ж тепер робити, міркував парубок. Міркував, міркував і зрештою вирішив піти вклонитися низько ще й сусідці, який возив заморський товар. Може, вона заплатить за товар більшу ціну. А було так, що юнак подобався тій дівчині. І вона йому подобалася. Та все ніяк не складалося, щоб вони потоваришували, закохалися. І вирішила сусідка поставити сусідові умову: заплатить за товар більшу ціну, якщо він 7 днів і 7 ночей усілякі її забаганки виконуватиме. Той довго не вагався і радо пристав на угоду. Не мені розповідати про ті забаганки і не вам про них слухати. Так чи інак, але надалі пішла у молодих купців торговельна справа жвавіше, тим паче, що девальвація зникла і сліду не залишила. Та незабаром у тій державі стали рости податки, наче гриби у лісі після дощу. Продала дівчина увесь товар заморський на базарі, захотіла прибуток порахувати. Рахувала, рахувала, а прибутку немає. Міркувала ніч, у чому річ. Міркувала день, у чому річ, та й згадала, що сплатила податки в силу силенну. Отже, тому й невигідно стало торгувати на ринку. Враз зметикувала, що тепер місцевим товаром вигідніше торгувати. Але тут таки до неї дійшло, що місцевого товару немає, адже народ у купці пішов, і важко зітхнула. Щоб почути добру пораду, пішла дівчина до мудреця. Той вислухав її та й порадив звернутися з проханнями до урядовця, до податківця та до директора ринку, щоб хоч трішки зменшили розмір данини. Тоді дівчині хоч якийсь прибуток та залишиться. Прислухалася крамарка до поради. Йдучи платити податки, завітала до урядовця і низько йому вклонилася. Мовляв, прошу тебе щиро, добра людино, зменш данину, бо непосильною стала. Та не погодився урядовець, не зменшив данину.
Завітала вона до податківця з уклінною просьбою. Не прислухався до просьби податківець. Завітала до директора ринку, не прислухався і директор ринку. Що ж тепер робити, міркувала дівчина. Міркувала, міркувала і зрештою вирішила піти вклонитися низько ще й сусідові, який возив товар з-за моря океану. Може, він ціну на товар скине. Девальвація ж то вже геть пішла. Так і вчинила. А юнак теж поставив сусідці умову: ціну скине, якщо вона 7 днів і 7 ночей усілякі його забаганки виконуватиме. Та довго не вагалася і радо пристала на угоду. Так, так, не мені про ті забаганки розповідати і не вам про них слухати. І налагодилася у молодих купців знову торговельна справа. Хоча і митник, і прикордонник, і поліціянт, і урядовець, і податківець, і директор ринку, і не тільки вони, про купців не забували, несподіванки їм щоразу готували, та сусід зі сусідкою вже були навчені, тож і прибуток знали, як отримати, і вільний час знали, як проводити. А невдовзі вони одружилися.